Ну що, усім привіт! Ми давно не бачилися. Сьогодні ми говоримо про Otakí Parfums, дуже крутий український парфумерний бренд, який мені дуже подобається. Я вже знімала відео на своєму каналі про Otakí, але це був огляд, ну, знаєте, такий експрес-огляд, скажімо. І дуже багато змін, багато ароматів з'явилося. У мене вже є певні фаворити, і сьогодні я також про них хочу розповісти. Але перед цим невеличке вступне слово. Раптом, що у мене усі тайм-коди під відео, якщо вас конкретно щось цікавить, ви можете звернутися, подивитися і одразу перейти. Ми останнього разу бачилися в попередньому відео, де я розповідала про український парфумерний бокс від Олі Olfattivo, яка проводить розіграші щотижня і саме щонеділі підводить підсумки. Тобто, якщо протягом тижня не назбирається певна сума на дрон, тоді розіграш у неділю не відбувається. Тому всіх вас, хто дивиться це відео, заохочую доєднатися. За сто гривень можете взяти участь у цьому розіграші, тобто сто плюс. І за тисячу п'ятсот гривень, задонативши на збір, ви можете придбати цей бокс справжньої української парфумерії. Тож сьогодні я вам розповідаю про Otakí Parfums. Парфумер Михайло Буц. Парфумер досвідчений, парфумер дуже цікавий як personality та його роботи. Ви знаєте, у нас була колаборація в двох версіях Sacred Forest – класичний та Natural. Я хочу з них одразу і почати. Давайте Sacred Forest Natural. Він зараз актуальніший за своїм настроєм, бо літо, спека, а ця історія є дуже ніжною, легкою. Дійсно, ліс і помедитувати. Бо сама композиція дуже природня, дуже. От прям і зелень, і озончик, і травичка, і дерева, листочки. Подібних ароматів не існує. Це дуже нішева історія. Взагалі, узагальнено можна сказати, що у Михайла дуже багато таких зелених, бальзамічних, димних робіт. Проте, з часом я вбачаю багато різноманіття, також ароматів на різний смак. Тому і парфзахопленим, і не парфзахопленим я хочу порадити цей аромат як дещо позапарфумерне. Тобто це реально аромат природи. Він досить легкий, він дуже красивий. Можливо, якщо буде супер спека, він випаровуватиметься і якось лунатиме інакше. Хоча, з іншого боку, якщо не хочеться себе навантажувати якимись яскравими ароматами, тут є така легесенька бальзамність, але воно все навколо зеленого. І коли Михайло Буц зібрав цю роботу, я розуміла, що це дуже на любителя. Тобто воно красиво, але хто хоче користуватися подібним в якості парфумів? Мені це дуже до вподоби. Якраз отакий Інді підхід дуже імпонує, коли це щось експериментальне, трошки дивне, але красиве. Скажімо, у Sacred Forest класичному такої дивакуватості, гадаю, більше, бо тут дуже такі інтенсив бальзами та смоли. Тут багато деревини, вона така солодко-тягуча і дуже лісна. Тобто це відповідає назві сто відсотків щодо священного лісу. Тут є певні компоненти, звичайно, коли ти знаєш, як воно збиралося і які компоненти входять у склад, ти трішки уперед, ну, у тебе вже є якась сформована картинка, але за своїми відчуттями легесенька пряність, вона також присутня. До речі, щодо таких природних землистих компонентів, типу земелька, грибочки, вони також не екстримлі, вони буквально здалеку. І воно якраз додає оцього нішевого, такого незвичного звучання. Ну, як це сказати? Ну, це такої не академічної структури парфумка. От Natural – це природа у флаконі, а класичний – це дуже незвичні бальзами. До речі, до речі, давайте я вам покажу. Отакий набір семплів можна придбати з п'яти ароматів. Тобто ви можете послухати це відео, я вам розкажу про ті парфумки, що я дуже сильно люблю, можливо, вас щось зацікавить і ви замовите. Тож, серед усіх ароматів на затест щиро раджу спробувати Linden Dreams, бо це дуже красивий аромат липи. Липу створити, саме от таку природню, повнотілу липу, дуже складно. І серед українських парфумерів я не з усіма знайома, знайома тільки з Манолі, але це там про все ж таки такий сухотравний збір, там не про липу, на відміну від Linden Dreams. Отут прям дуже багато свіжої липи. Це не засушені трави, а буквально липа. Багато зелених також тут компонентів є, оці липові листочки, але сама липа, її пилок, її водянистість. Тут легесенький такий нюансик огірковості, особливо на старті, так прям бах. Це те, що притаманно липі. Хто слухав, внюхався у свіжу липу, дійсно є такі нюанси. Далі аромат розкривається ближче до бази, він стає деревно-мускусним. Воно, в принципі, дуже красиво і цільно пробудовано, що воно продовжується, ви все одно відчуваєте цю липу, особливо у шлейфі. Тобто, якщо це, наприклад, прохолодна весна, розпущене волосся або одяг, сорочка у вас, знаєте, так розвивається в повітрі. У цей шлейф він дуже довготривало липовий. Дуже цікаво, бо коли я наносила прям так інтенсив на руку і слухала, я розуміла, що от мені о, до бази воно дуже змінюється. Проте у шлейфі Липа. Дуже-дуже крута. Я нещодавно її придбала. Звичайно, вже липою так особливо пахнути не хочеться, але хто знає, як там по настрою. Тим паче, мені інколи дуже хочеться якихось природних, таких зелених е, речей. До речі, парфумерно також. І природньо, і парфумерно, на відміну від Sacred Forest Natural. Отам прям супер природка. З одного боку, це дуже складно, а з іншого, з вимогами до парфумерності у когось можуть виникнути питання. Усім, кому подобається запах липи, я питала у парфзахоплених і не у парфзахоплених. Всі впізнають липу і кажуть, що це вау. Реально така історія дуже багато кому подобається, тому можу, ну, щиро порадити на затест взяти серед семплів одну з них липу. До речі, у мене ще є дві новинки, але я їх перенесу в кінець відео. Ми про них поговоримо детальніше, щоб, ну, цікавеньке, новеньке в кінці, але раптом, якщо вас цікавить, подивіться за тайм-кодами. На чому можна зупинитися? От у мене є, наприклад, отакі два тревели, це Plum Bar та Fairy Tales. Вони вже не в наявності, не в продажі, тобто дев'ять мілілітрів. З тревелів тільки такі, якщо ви захочете придбати, по дев'яточці вже не буде. Plum Bar – це чорнослив. Це алкогольний, ромово-деревний, димний чорнослив з анімалікою. Комусь анімаліки багато, мені ні, абсолютно окей, навпаки, оцей шкіряний димний чорнослив, м'ясистий, прям дуже насичений, до вподоби. Кому екстрімлі, спробуйте Ginger Bar. Там більше про дерево, от прям така міцна деревина, слива і алкогольність. От вони працювали, Михайло Буц з Мариною Імбир, і якраз Марина описує Ginger Bar як таку сливову настоянку. Тобто є там такий цікавий теж нюанс. На осінь це божественно. Також Fairy Tales, він мені ще більше до вподоби, бо тут прям сухофруктний збір. Тут великий, мені пахне узваром. Як тільки отримала, кажу, о боже, це пахне узваром. А всі такі, ні-ні-ні, це ожинова шкіра. Насправді, оці компоненти шкіряні, вони дуже добре підкреслюють сухофруктність. Оця така і анімаліка, і солодкий присмак, і якісь бальзами. От воно все, ну, нагадує сухофрукти. Ожина, до речі, є у піраміді. Щодо ожинової шкіри, асоціації порівняння я абсолютно також погоджуюся. Проте мені тут є ще от саме сухофруктність. Тут наче оці димні такі компотні компоненти, якісь і ягідки, ну от червоні оці фрукти-ягідки, і також сухофрукти. І саме як вони в узварі пахнуть, але такий супер насичений.
Дуже він цікавий, також <laughs> для поціновувачів, але серед сухофруктних ароматів від Михайла Буца це не улюблене. Сливи та сухофрукти. Про улюблене я розповім в кінці. Хочу закрити зелену тему, давайте двома ароматами. Також, скільки тут? п'ятнадцять? Це п'ятнадцятки. От бачите, це новинка у мене, а це вже гарно використаний Regardless. Regardless – це один з улюблених ароматів від Otakí, це також для поціновувачів. Але навіть коли я вперше познайомилася з брендом Otakí, саме в Regardless, ну просто полюбився він мені безмежно. Він відрізнявся з-поміж інших, гадаю, саме оцією свіжістю, кількістю вологості та озону, бо оця зелень, що тут, вона дуже терпка, вона наче от не класичні такі пачулі підвальні, вони, пачулі вони такі затхлі, а тут свіжість. Тут наче багато сирості, разом з тим вони якісь свіжі і зелень терпка, багато хто порівнює з яблучком. Михайло казав, що він там яблучка не відчуває на воркшопі, коли ми були, також розподілилися враження. Хтось казав, що дійсно є асоціація з яблучком, комусь ні. Саме от мені особисто так, от з прілим таким яблучком. Оця така солодинка фруктова, вона сто відсотків присутня, і от асоціація з яблуком, аромат, який у дощ, у вологість, це розкішно. Він не такий прям екстримлі, щоб відлякувати більшість. Цей аромат збирає компліменти, реально питають, що це від вас таке цікаве, класне пахне. Тому він багатьом подобається. Якщо навіть ви можете купити і одразу його не зрозуміти, спробуйте під певну погоду, певний настрій. Знаєте, є такі аромати, які тобі настільки подобаються, що тобі хочеться, щоб про них дізналися якомога більше людей. От про Regardless, мені здається, він зайде багато кому. Але знову, це дуже незвична річ. Так само зелений у мене, другий зелений аромат. Це Helping Hemp про коноплю. Ух, і це така зелень. Якщо вам дуже, ви прям обожнюєте зелень, вам хочеться її настільки от прикрутити її насиченість, більш гіркого і зеленого аромату я не знаю. Ну, настільки тут ця конопля саме свіжа, оці листочки, хоча вони мені під сонечком. Тобто зелень, вона прям припікає і оцією гіркотою вона ж ох, бере. Знаю, непідготовленим носом, і навіть навіть підготовленим, до речі, от теж є така упереджена думка, що наче парфзахоплені, вони люблять щось дуже дивне, незвичне і все таке. Насправді це все справа смаку. Якого б досвіду ви не набиралися, для вас, можливо, більше відкритих дверей, ви краще розумієте і свої смаки, і що як пахне.
Разом з тим, все одно, все залежить від вподобань. Просто теж, оце нещодавно Оля викладала відео в Інстаграм, як одна блогерка теж рекламує отакі українські парфумерні розливайки і говорить, що оці перезахоплення, які витрачають мільйони грошей на ладани і, типу, щоб пахнути церквою, ну це дивно. А насправді це теж дуже така розповсюджена і упереджена думка. У мене хто з мого оточення, знаючи мене, також такі, а, ну ти любиш парфумерію, тому ти постійно пахнеш якимись ладанами. Насправді це просто мої вподобання, і у мене дійсно багато ароматів таких східно-бальзамних, я дуже люблю спеції, дуже люблю бальзами, і це просто справа смаку. І як, захоплюючись парфумерією, теж розширюю деякі свої кордони, проте носити схід – це дуже цікаво. Любити дерева, любити бальзами, дерева. Так, так дивно звучить, любити дерева. Тож про Otakí, про Otakí, про Helping Hemp. Я дуже люблю зелень, і вона мене супер заспокоює. Зізнаюся, я не часто його ношу. Серед усіх ароматів бренду, що у мене є, його найменше. Але мені просто подобається його нюхати. Далі це просто любимочки, які я також хочу усім, усім, усім радити. Я останнім часом ними просто обливалася. У нас у Києві то дощі, то спека, спека, дощі, злива, злива, злива. І здавалося б спекотно, але мені так вони заходили. Це Between Us та Flashbacks. Два аромати, які я більше вподобаю носити восени, особливо перша частина, це золота осінь. М-м. І такі аромати Between Us. Давайте по черзі. Це ладан та манго. Ой, він дуже кльовий. Я дуже люблю манго. Купую його в звичайних магазинах. Я знаю, що манго стиглий, він більш такий ароматний і соковитий, нам привозять зелені, вони якось там настаються та достигають, але все одно солодкі і теж ароматні, і я звикла саме до цього запаху, я знаю гарно, як він пахне, і тут цього манго дуже багато. І нарешті він не пересолоджений, він не якийсь там тропічний крема для засмаги, юху. До речі, що зараз також тропічні фрукти дуже, дуже популярні зараз. Але от на мій особистий смак не такий легковажний і пінаколадний манго, це дуже цінно. Також щодо ладанів, знову ж, ладани, вони бувають дуже різні. Інколи це такі ладани, що ви навіть не знаєте, що це ладан. Дуже рідко пахне прям цілеспрямовано церквою. Таких ароматів не так вже й багато, а ладани обігрують і якось вбудовують дуже незвично. А мені подобається, що в цьому ароматі, на відміну від багатьох, від Otakí, не так багато диму, не так багато зелені і всілякого такого, хоча манго дуже ароматний і він саме зелений. Щодо ладану, от на мій ніс, Він прям такий от прохолодно-дзвінко-металічний. Всі виділяють його металічний аспект. Тут у піраміді буквально прописаний метал. І оцей присмак мені також дуже подобається. Пам'ятаю, як Марина Імбир казала, що їй нагадує жуйку, якусь фруктову жуйку та е, цигарки. От щось таке. Тобто димок, якийсь, така попільничка, можливо, ви можливо, відчуєте, але мені, чесно кажучи, ні. Металічність так. Ладан і зі шкіркою, і з м'як... Ух, дуже сильно. Який вау! Вау! І Flashbacks. Це взагалі дві новинки минулорічні. Ох, Боже, яка це класна смородина. Чесно, я одразу цю смородину не закохалася. Бо тут дуже багато зелені і дуже інтенсив зелені та овочевої із димком. Але потім <laughs> він так розкривається, особливо коли ти, ти можеш просто білятися і походити в ньому. Сама смородина для мене стає більш явною, свіжішою. Тут, знаєте, зелень дещо схожа на томатне бадилля, на перчик, такий болгарський перчик, от мені прям відчувається зелений. Трішки такої пильно-землистої, димної частини. І смородина дуже багато, і вона на першому місці, і вважаю, що він прям зачорнилюється і стає більш таким прохолодно-смородиновим. Взагалі, для мене смородина має такі теж металічно-прохолодні, якісь такі освіжаючі нюанси. Тут відчувається щільна шкірка, тобто це прям така міцна ягідка, це не компотик, не варенько, це не дуже навіть і парфумерно, я б сказала. Тобто це історія також дуже така образ, образно природня. Ти прямо уявляєш собі будиночок, прям село, прям грядочку, цей кущ смородини. В парфумерії ви точно таку не зустрічали. Коли носила його ще, пам'ятаю, минулого літа, обілялася гарно, а, якось вау, відчула. Потім він у мене якийсь час постояв, а, осінь, зима, і весна, друга частина, почала ним користуватися. І оце зараз влітку, коли були дощі. Тому от Flashbacks, Between Us, Regardless, я прям дуже сильно люблю. Новинки. У мене дзеркальна камера, тому вам буде перевернута назва. Це Lost Summer та Standing Out. Навколо туберозу Standing Out, а Lost Summer навколо абрикос.
Це мій улюблений сухофруктний аромат від Otakí. Відтепер. Тобто раніше був, ну я однаково любила і Plum bar, і Ginger bar, і цей Fairy Tales мені дуже подобався. Я хочу їх мати в такому об'ємі, але Lost Summer, я не знаю, я курагу, тут саме курага, тобто робота над абрикосами і ті димні та шкіряні аспекти, що також присутні в цьому ароматі, вони якось більш її перетворюють на курагу. Курагу в парфумерії я не чула теж, якось, ну, не пам'ятаю. Деяка сухофруктність, так, акцент на курагу, а тут прям курага. <laughs> Кому подобається запах кураги? Ну, він також парфумерний, тут також є замша, теж якась настоянка, така алкогольність тут присутня. Але я б його описала більше от як така шкірянка, замшева шкірянка з курагою, така розслаблена, алкогольна, прям дуже такий вайбовий аромат. Можливо, назва ще не влаштовує, але тут є щось таке, не знаю, сумне в цьому ароматі. Він дуже характерний, можливо, от, оця от глибина, <laughs> його багатогранність, і ти одразу уявляєш якісь серпневі абрикоси під кінець літа, осінь, і вже ця зміна пори року, якось трішки сумно, і цей аромат дійсно наче якось про це. Ловлю його характер. Теж дуже раджу з цією новинкою, будь ласка, знайомтеся. І Standing Out. Аромат, яким ми завершуємо сьогоднішню нашу розмову, огляд на бренд. До речі, пишіть, ох, пишіть в коментарях, які ваші улюблені аромати від Otakí. Це також справжня трунішенька. Ця зелень та землистість мені перегукується з Regardless зовсім трішечки. Можливо, якийсь компонент складова то також від Regardless присутній, але якщо ви знайомі з Regardless, послухайте, порівняйте, я щось таке ловлю. І тубероза, не люблю туберози, люблю бальзамні. От щоб прям як зірочка була, мазь зірочка. Мені подобається, коли вона така тягуча, густа, зовсім не квіткова, не доглядова, не вершкова. Взагалі з білими квітами у нас стосунки такі на відстані. Але Standing Out, землистість, також сирість. І ці пелюстки цієї квітки, вони наче додають її, їй міцності, стержню. Це якось брутально пристрасно. Я б взагалі описала роботи Михайла Буца дуже брутальними. Так, це аромати певного характеру для поціновувачів. Знову ж, повторюся, що все одно є аромати на різний смак, певне різноманіття.
Звичайно. Тому це той бренд, з яким сто відсотків варто знайомитися повністю, повністю переслухати, деякі роботи переслухати з часом, щоб зрозуміти, осягнути, бо вони дійсно бувають складні і розкриваються по-різному, під різну пору року, температуру, <laughs> настрій і все таке. Але хто вподобає напрямки такі зелені, кому подобається природність, хто шукає цікаві поєднання в парфумерії, от Михайло, він якраз експериментує, імпровізує, фантазує від душі. Мені це дуже імпонує, цей підхід. Будь-який підхід нормальний. Мені просто особисто подобається, коли є оцей момент самовираження. І, до речі, щодо Standing out, не люблю говорити про стійкість, ви це знаєте, бо це, це технічні характеристики, які не мають цікавити, вас не мають цікавити відгуки на технічні характеристики, бо ваша шкіра, ваше середовище, ваше сприйняття, міра звикання до ароматів, вона дуже суб'єктивна. Звичайно, і описувати парфуми можна по-різному, але ви все одно знаходите людей, з ким у вас приблизно перегукується сприйняття. Все одно ми орієнтуємося на якийсь перелік компонентів, на досвід, досвід, що дуже важливо. Тож, щодо технічних характеристик, це от чесно, це більше про маркетинг, щоб впарити щось, сказати, це стійко, це шлейфово, купуйте. Зауважити на інтенсивності та характері аромату, що він такий весь дифузний, помітний, типу it's okay, або навпаки, історія більш інтимна. А от говорити, що та, він тримається чотири години, він тримається дванадцять, мені здається, це не дуже чесно на такому зауважувати. Також читаю часто у відгуках, дуже сумнівна історія, як на мене. Тому зауважую на характері, що він дуже, от він прям такий хвостатий і він заповнює собою простір. Цей аромат дуже помітний, незвичайний, тобто землиста, зелена тубероза. Хто б таке почув? І оця терпка е, зелень, теж, що от у Regardless, дуже цікава, і її неможливо описати. Коротше, цей аромат треба точно слухати. Хоча можливо описати, просто треба для себе якось ідентифікувати. Ну, от у мене асоціації з яблучком, деяка фруктовість, можливо, присутня, так. Але вона не дуже бальзамічна, і вона зовсім не білоквіткова і не вершкова, ця тубероза, але вона відчутна, ця квітка. Тож, оце я навалила і про стійкість, і про українську парфумерію. Просто, ох, ця взагалі тема, я не знаю, от скільки не записую відео, скільки записую коротесеньких, чим менше висловлююся, коротше, тим більше у мене думок невисловлених і хочеться побільше поговорити. Можливо, я запишу якесь розмовне відео.
Коли? Ну, найближчим часом, бо, в принципі, я от нещодавно здала сесію, писала про це у своєму телеграм-каналі, і зараз тільки, тільки робота. І я думаю, що ми частіше з вами бачитимемось. Мені дуже подобається знімати на природі, як минулого року в Ужгороді було дуже лампово, не знаю, як цього року буде. Чи поїду кудись, напевно, ні. Сидітиму у Києві. До речі, я ще хочу подякувати, хто донатив на збір, хто розповсюджував його. Я розумію, що моя сторінка так втрачає актуальність по мірі того, як часто я пишу якісь дописи та огляди на аромати. Але от такий період, абсолютно справедливо, що там хтось відписується і ще щось. Тому це ще більш цінно, коли попри все хтось знаходить сили, бажання. Також я намагаюся вас залучити розіграшем, щоб донатили на збір. Ви розповсюджуєте, донатите, хтось навіть не скидував конкретну суму за квиток, а просто, просто щоб доєднатися, там десять, двадцять, тридцять гривень, це теж дуже цінно. Насправді я завжди так на збори докидую. Типу по десять, по п'ятдесят гривень. І я знаю, що просто якщо кожен долучиться по десять гривень, так збори всі ці і закриваються. Ну що, все. Гадаю, що у нас буде певна зараз така хвиля оглядів української парфумерії, а може і ні. У мене просто нема грошей замовляти ще щось. Я вам зізнаюся, я в зав'язці парфумерній. Тобто можу щось так рідко, десь супервигідно взяти, або це українська парфумерія. Також дякую всім за перегляд. І сподіваюся, ми вже незабаром зустрінемося. Тому до наступного відео. Бувайте!